Мікс дитячої білизни Lupilu. Трусики йдуть три таких кольори. 146, 152, 134, 140, 4 одинички, такі як на малюночку. 110, 116, 146, 152, 122, 128, 146, 152, 110, 116, 146, 152, 146, 152, 134, 140, 134, 140, 34, 140 набір маєчка, боксерочки, так само 100 маєчка та боксерочки, 122, 128, 86, 92 трусики на хлопчика, боксерочки, 110, 116 боксерочки, 134, 140. Такі йдуть на 110, 116, 110, 116. Річмонди боксерки, 3 одинички в упаковочці, 5 та 2. 158, 164, 98, 104, 110, 116, 146, 152, 134, 140, 158, 164, 158, 164. Набір маєчка, двоє трусиків, 110, 116, маєчка, двоє трусиків, 110, 116, 110, 116. Такий іде набір на 6-8 рочків.